Доброго дня всім любителям гарного кіно, яскравого зображення і якісного звуку. Як ви вже здогадалися, сьогодні мова піде про домашній кінотеатр, про його центральний орган, про серце і мізки будь-якої домашньої home cinema системи. А саме про аудіо-відео багатоканальний підсилювач. До речі, а де ж підсилювач? Ніхто не бачив?
Видишь суслика?
Нет.
И я не вижу. А он есть.
Від нас з вами ніякий суслік не втече, ми його знайшли. Ось він. <laughs> Як бачимо, головною особливістю даного підсилювача є мініатюрний розмір. І, як з'ясуємо потім, це далеко не єдина його особливість. В цьому відео ми зробимо на нього огляд, поговоримо про технічні характеристики, спробуємо з'ясувати потужність на кожний канал, тому що виробник не вказав це ні на сайті, ні навіть в технічному паспорті. Намалюємо схемку підключення. Звісно ж, протестуємо цей апарат у повному складі домашнього кінотеатру у форматі п'ять крапка один на двох видах фронтальних пар – напольній і поличній. Звісно ж, потім поговоримо про звучання і для кого такий продукт стане у пригоді. Відео буде насичене інформацією, тому внизу ви зможете знайти тайм-коди, щоб ви не дивилися те, чого дивитися не хочете. Ви на каналі Bass Tuning. З вами, як завжди, професійний хайфайщик аудіофіл Андрій. В кінці відео ви зможете побачити віршик від нашого того <laughs> трошки кризанутого персонажу. Ставте лайки. Поїхали! І так, перед нами реальний приклад сучасних технологій дві тисячі двадцять першого року, а саме аудіо-відео підсилювач для домашнього кінотеатру від німецької компанії Canton, модель Smart A M P п'ять крапка один. Роздрібна ціна на сьогоднішній день вісімсот п'ятдесят євро. То давайте ж розберемося, що ми отримуємо за ці гроші. Перше, що кидається в око, це елегантний і дуже компактний форм-фактор, який по ширині буквально вміщує всього п'ять сірникових коробків. Ще ми маємо такий самий компактний пульт. До речі, має вагу і позаду виїмку, що дозволяє дуже впевнено тримати його у руці. Ну, давайте подивимось на все це ближче і більш детальніше. На передній панелі у нас шилдик виробника і інформаційне табло.
Вельми цікавою є верхня панель, яка вкрита загартованим склом, стійким до подряпин, а також має сенсорне управління. Є кнопка включення-виключення. Цифри один, два, три відповідають за пресети. Наприклад, на одну з цих цифр можна запрограмувати необхідний вам вхід. А також на ці цифри можна запрограмувати три плейлісти для додатку Spotify. Кнопочка переключення входів, регулювання гучності і кнопочка Play пауза, яка працює при підключенні Bluetooth, а також з Chromecast і Spotify. На задній панелі все саме найцікавіше. шість пар акустичних портів для підключення пасивної акустики, комутація H D M I входів, H D M I out і три H D M I входи, лінійний вхід, цифровий вхід коаксіал, цифровий вхід оптичний, вихід на активний сабвуфер, Ethernet-порт для підключення підсилювача до інтернет-мережі. Технічні особливості. Завдяки сучасним технологіям виробники зараз мають змогу розміщувати аудіо-відеопідсилювачі у компактні корпуси завдяки, в принципі, трьом технологіям. Перше – це імпульсні блоки живлення високої якості. По-друге, це передача аудіо-відеопотоків з високою роздільною здатністю по одному кабелю H D M I і підсилювачі класу D з високим ка пе де. Ну, принаймні, я так думаю, що тут клас D, тому що корпус маленький і тепловіддача теж невелика. На фото порівняння стандартного ресиверу і нашого маленького друга. І так, про все по порядку. H D M I з підтримкою H D R і стандарту H D C P два крапка два. Стосовно підсилювача, я би радий назвати якісь цифри, але виробник не вказав жодної. Вказав сім характеристик електроспоживання і ні одної характеристики стосовно підсилювача звуку. Але коли ж це нас зупиняло?
Імпульсний блок живлення у нас споживає чотириста ват. Ділимо на шість каналів, отримуємо шістдесят шість цілих шістдесят шість сотих. Віднімаємо від цього десь процентів дванадцять на різноманітні втрати і отримуємо приблизно п'ятдесят вісім ват на канал. Дана цифра по потужності є суб'єктивним припущенням автору. п'ятдесят вісім ват на канал – це, в принципі, не, не так вже й мало. Є в нас Dolby Atmos, є ді ті ес ейч ді, є на борту Wi-Fi, невеликого радіусу дії десять метрів, тому раджу до інтернету під'єднатися кабелем. Є у нас можливість користування додатками Spotify, Chromecast і підтримка AirPlay теж є. Bluetooth стандарту чотири крапка нуль. І є в нас ще така загадкова технологія Smart. Про неї трошки пізніше. Розмір, ну, що називається, сховай де хочеш. Далі у нас доволі цікаві варіанти підключення, тест, поговоримо про звучання і рекомендації. Знаючи тягу деяких клієнтів до монобрендовості, ми використали акустичні системи для тесту від того ж виробника німецької компанії Canton. Для чистоти експерименту ми взяли два види фронтальних пар. Перша — це джі ел і вісімдесят, повноцінна трьохсмугова система з двома басовиками. І другий варіант — полична акустика джі ел і тридцять, двосмугова система. Центральний канал джі ел і п'ятдесят і активний саб Power Sub десять. Задні колонки або Surround Back ми використали свої, вони вже встановлені, тип Dipole. Комплект був зібраний у форматі п'ять крапка один. Ось так виглядала схема підключення. Використовуючи технологію Canton Smart, ваш домашній кінотеатр можна розширити навіть до формату сім крапка один крапка чотири, тобто створити в себе вдома повноцінний Dolby Cosmos, тобто Dolby Atmos. І для цього у нас є величезна лінійка безкабельних активних акустичних систем Smart. А також за допомогою додатку Google Home можна створити цілий мультирум. Тобто, розтикавши по хаті ось такі активні акустичні системи, слухати музичку з додатку Spotify і насолоджуватися життям. Але тут є один затик.
Додаток Google Home чомусь в Україні недоступний. Але ж коли це нас зупиняло? Є сайт чотири пе де а. Читайте там, і буде вам щастя. Нарешті дібрались ми до самого цікавішого. Звучання. При перегляді фільмів в форматі ді ті ес, ді ті ес ейч ді, Dolby і Dolby Atmos в принципі питань не виникло. Динамічні сцени звучать досить впевнено і енергійно. Спецефекти по типу пролітання куль і інших предметів крізь вашу голову теж на місці. Ну, звісно, якщо ви налаштували все правильно і, і кімната у вас хоч якось акустично оформлена. Виникли в мене запитання при перегляді багатоканальних музичних концертів. Дуже показовим в цьому плані є трек, ну, вибачте за мій англійський, Dirty Laundry концерту The Forever One Tour гурту Eagles, записаний у форматі ді ті ес. Моє шанування звукорежисеру записано майже ідеально. При накручуванні гучності на дві третини із усіх можливих відчувається недостатність потужності підсилювача для таких колонок, як джі ел і вісімдесят. Все ж ми маємо з вами справу з повноцінною трьохсмуговою системою з двома басовиками. При прослуховуванні музики в стереорежимі це відчувається менше, але ж я все-таки залишусь при думці, що для таких великих систем потужності трошки не вистачає.
Ну не шмогла я, не шмогла.
Не звертайте на нього увагу, це він так шуткує, не все так однозначно. По великому рахунку, у дев'яноста процентів випадків при налаштуванні домашнього кінотеатра усі акустичні системи підрізаються від вісімдесяти герц, а іноді і вище. Робиться це для більш чіткого узгодження сабвуфера з фронтальними парами і центральним каналом. Згадайте той ж самий е, стандарт T H X від Джорджа Лукаса, де усі акустичні системи в апріорі підрізаються на вісімдесяти герцях. При використанні нашого другого варіанту фронтальних пар джі ел і тридцять звук став набагато рівнішим і приємнішим без особливих провалів по басу, як у багатоканальному концерті, так і при програванні стереомузики. І взагалі, якщо ви не меломан і використовуєте музику як фон, то зверніть увагу на джі ел і п'ятнадцять або взагалі на серію сі ді. Буде і виглядати класно, і звучати досить пристойно. Ну, а якщо ви такий собі закорінілий меломан, або у вас кімната більше тридцяти квадратних метрів, то у виробника Canton є величезна лінійка активних бездротових акустичних систем аж до high-end рівня, які за допомогою технології Smart абсолютно спокійно співпрацюють з даним апаратом. Тобто можна зібрати будь-яку конфігурацію будь-якого рівня. Далі у нас підсумки і хай-фай віршик. А наостанок я скажу. Підсумки. Впевнений, що даний продукт сподобається кіноманам, дизайнерам і любителям мінімалізму. Дизайн крутий, вид елегантний, і до того ж, якщо дуже захочеться, сховати можна, ну, в принципі, будь-де. Хоч у тумбочці, хоч у ніші за телевізором, хоч просто за центральним каналом. Також впевнений, він сподобається професійним інсталяторам за свою гнучкість і кількість варіантів конфігурації аж до high-end рівня. Особисто в мене продукт залишив по собі приємне враження і, впевнений, займе не останню позицію на ринку домашніх кінотеатрів. Ну, на цьому ми обзорчик завершуємо і передаємо слово самому нашому творчому співробітнику. Хай-фай віршик. Велика потужність в маленькій коробці – це бред? Ні, це перевага класу Д. Сховай підсилювач будь-де.
La donna è mobile, quale piuma al vento, muta d'accento e di pensiero, sempre un amabile, leggiadro viso, in pianto in riso e menzognero. La donna è mobile, quale piuma al vento, muta d'accento e di pensier.